Листочки селери такі серединки свіжі. Селеру ще не пообривала. Одну грядку вже обірвала, інші ще ні. І, напевно, ще корінь селери, але корінь селери я вже маю в хаті. У нас така селера, правда, я ще не пообрізала корінців. Така, що вона сама більша, а то важить 700 грам. А ті десь, напевно, по грам 300-200 такі селерки. Ось таку селерку зараз візьму, почищу. І дам до салатику, до кислої, до квашеної капусти. Дуже буде смачно. І корінці клапаті. А коли гарно пообрізаєш, вони такі стають кругленькі, гарненькі. Доброго дня, друзі! Ви знову у мене в гостях на каналі Я і мій Юрко. Я тут, Юрко за кадром, оператор.
Доброго дня всім.
Сьогодні ми будемо, вже настають наші часи городні, садово-городні.
Любимі часи.
Наші, ну, любимі часи. Найкращі часи, можна сказати, коли ми будемо зайняті абсолютно. Починаємо висаджувати нашу розсаду. Сьогодні ми будемо висаджувати селеру. Для цього нам потрібні селера, сама розсада, не розсада, а насіннячко. У нас таке насіння. Селера називається діамант. Вона ось така буде. Ну, то є самі такі менші, що в мене ще позалишалися.
Великий Юрко вже з'їв.
Великий Юрко вже з'їв. Він мене так рубає все, що просто. <laughs> Ну, та селера, оті, що зараз у нас тут мають по 300 грам. У нас були селери, які важили 700-800 грам, дуже великі. Та діамант взагалі до кілограма.
До кілограма.
Та діамант селера дуже така, дуже хороша є. Нам потрібна така шпажка, може бути зубочистки, <laughs> кажу, ухочистки. У нас така є. Тарілка, вода, земля. Земля, форми такі, в чому ми будемо не випікати, а садити. <laughs> Хотіла сказати, випікати будемо нашу селеру. Селера, та, що ми садимо, є середньостигла. Вона достигає від 150 до 180 днів від початку сходів. Вона є така не дуже примхлива. Селера діамант, вона є сортова, то не є F1. З цієї селери, якщо навіть у вас будуть гарні дуже такі вийдуть цілі голови, то можна зібрати навіть насіння. І посіяти, воно у вас знову вдасться. Якщо F1, то вона перший рік вона хороша, гарна, наступний рік вона вже буде дрібненька, ніяка. Сьогодні 18 січня, по місячному календарю сприятливий день для висаджування селери, то ми сьогодні будемо її садити тому. Від 11 по 23 лютого по місячному календарі ми будемо сіяти перець, то якраз самі такі сприятливі дні. А помідори будемо сіяти з 12 по 19 березня по місячному календарю. Самі сприятливі дні.
У нас є от такі піддони. Тут є 126 штук. Знизу є, тут маємо такі соті, де будемо набирати землю, а під низом є піддон, де стікати буде вода. Такий піддон. Туди буде стікати лишня вода, коли ми приполиємо. Набираємо зараз землю. Земля у нас тут є в тазіку. Ми купили землю минулому році. І та земля є досить гарна, родюча, тому що ми пробували сіяти, на ній гарні сходи йдуть для експерименту. Можна висівати. Минулого року ми купили таку саму подібну землю, вона була, ґрунт був кислий, практично нічого нам не хотіло рости. Дуже багато розсади ми зіпсували.
Вона не є мертва, так?
Та, ми в цьому році вже себе перестрахували з ґрунтом. В цьому році ґрунт хороший. Насипаємо наш ґрунт в ці соті. Воно зараз ще втрамбується. Я вже набрала землю. Так. Землю ми вже набрали і будемо робити місце для нашого насіння. Я беру соті, вони мають такі виїмки, буду накладати на піддон
Нижньою частиною.
нижньою частиною і притискати, робити виїмки такі, ямки. О.
Отак воно виглядає.
У нас зробилися ямки.
В кожну ямку піде по одному насіннячку.
Висипаємо насіння на тарілку потрошечки, пару штучок. Ну, дуже дрібнесеньке. Вдіваємо окуляри, тому що його тяжко буде знайти. Лінзи вдіваємо.
Покажися.
Наше насіння є оброблене. Якщо в когось звичайне насіння не оброблене, обробляєте його або марганцовкою, або фітоспоріном. Беремо нашу селеру. Ми селеру нашу висипали на тарілочку, вона суха, рухається. Беремо паличку, зробили ямки в наших формах і висипаємо сухою селеру, висипаємо в кожну ямку, так само краще. По одній селері садимо кожну соту. І позначаємо собі, наприклад, якщо зараз ви посадите цілий рядок, і позначаєте собі, доки ви посадили. Садите наступний рядок. І так до кінця, поки все не висадите. Насіннячко наше ми вже розложили, а зараз будемо його закопувати. Висипаю землю посередині і розгортаю ложкою. Маю навіть таку спеціальну ложку. Бачите, я всюди з ложкою. І тісто мішу з ложкою, і насіннячко загортаю. Ну, тільки не одною тою самою ложкою, ясно? І загортаємо наше насіннячко.
І будемо чекати, щоб воно проросло. Коли воно нам проросте, ми будемо розсаджувати в більші ємкості. І в тих ємкостях воно вже буде стояти до висадки в землю. Будемо поливати, підживляти і висаджувати весною в землю. Лишню землю можна стягнути.
Ну, то вже скорше буде літо, а не весна.
Ну, пізна весна буде вже, тому що лишню землю ми стягнемо, нам лишньої не потрібно. Насіння наше ми вже посадили. Зараз ми будемо його поливати і знезаражувати землю. У нас є такий оприскувач дволітровий. Ми беремо чайну ложку фітоспоріну, у нас тут є в банці. Розбавляємо з водою і будемо оприскувати наше насіння, поливати. Скручу. Вода має бути така кімнатної температури, тепленька. Чайна ложка. Виливаємо до води. А зараз будемо поливати наше насіння водою. Качаю
З фітоспоріном,
з фітоспоріном.
щоб вбити наші мікроби, які там є в тій земельці.
Так. Поливати насіння наше будемо обережно, щоб наше насіння, щоб ми не перелили і насіння не витекло на низ піддону. Рясно, але обережно. Ну, поступово, щоб вода вбиралася, входила в землю. Щоб вода входила в землю. Почекати пару хвилин і знову. Змочуємо добре, щоб насіння мало з чого прорости. Волога земля, щоб була. Не робимо калюж. Все, достатньо. Ми полили наше насіння, яке посадили, накриваємо стрейчем. Не так дуже щільно, щоб ми могли стрейч підняти, час від часу провітрити наші лотки з насінням. Розрізаємо, зрізаємо лишнє.
Насіння наше ми накрили і будемо ставити в тепле місце, щоб була температура 24-26 градусів, щоб скоренько воно нам проросло. Можна поставити, якщо поставимо на підвіконник, воно трошки довше буде сходити, тому що там холодніше є. В кого є тепла підлога, можна поставити на теплу підлогу, воно дуже швидко зійде. Ось так ми садили нашу селеру. Якщо вам сподобалося ось таку селеру, щоб виросла, то ще маленька, буде більша. Якщо вам сподобалося, ставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за перегляди. Продовження буде.